Лобелія Рів'єра темно-синя. Сіяла двадцять п'ятого нуль першого. В упаковці було десять драже. Всі драже проросли. Сьогодні дев'ятий раз маємо ось такі лобелії. В одному драже там знаходиться не одна насінинка, тому проростає такими пучечками. Це добре, тому що потім буде гарненький кущик. Десь більше, десь менше, але не одна рослинка. Насіння викладала просто на пресований ґрунт, нічим зверху не присипала. Розклала драже на такій відстані і накрила зверху плівкою. Перед цим ґрунт був змочений. Лобелії місяць. Така маленька. Чи ґрунт поганий? Ну, в принципі, вона розвивається дуже повільно, лобелія. Цій лобелії майже три місяці. Вчора зламала квіточку, тому що вона вже почала квітувати. Така квіточка темно-синя показала свої, свої квіти. Розвивається, ну, як лобелія, <laughs> дуже повільно. Деякі рослинки ще зовсім малесенькі, хоча садилися в один час. Такими кущиками ростуть. Тут по дві насінинки, дражинки, і в кожній дражинці там було не одна насінинка. Так. Мені подобається, люблю цю лобелію, хоч вона й повільно розвивається, але вона дуже гарна. Коріння вже заплело стаканчик. Так. Можливо, доведеться ще її кудись пересадити, щоб вона краще розвивалася. Бо їй вже тут мало місця. Це таке коріння моєї лобелії. Отаке. Ще одне кашпо зробила. Буде тут рости лобелія, знову одна перепилена чомусь. Я обожнюю темно-синю, а в мене якась біло-блакитна. Це з пачечки насіння таке. Це та, та сама лобелія. Вона дуже погано розвивається, щось їй погано тут. Потім алісум, також моє, моя розсада. І катарантус. Таке коріння має. Отакий вигляд має лобелія <clears throat> на середину червня. Вона була підсаджена в кашпо до геліотропа. Такий геліотроп.
Такий вигляд має лобелія зараз у композиції з алісумом. Алісум. І ось така із бакопою. Нема блакитних квіточок, кудись зникли. Зараз тільки всі сині, так як я люблю.